Свято наближається, це означає, що квитки у залізничних касах розлітаються як гарячі пиріжки. Щоправда, в інтернеті можна знайти альтернативний транспорт. Там можна домовитись із попутником, що їде на машині, але хоче зекономити на пальному. Про нову течію попутників, яким не треба голосувати на дорогах. Ольга Чепіль.
Привет.
Привет.
Вперше вона сіла в авто до незнайомця ще влітку. Наталі треба було їхати в Одесу.
Ни на поезда, ни на автобусы особо не было билетов. Помимо бензина, то есть еще очень важно.
Женю вона розшукала в інтернеті. Тепер за половину вартості бензину він щоранку возить її ще й на роботу.
Я, в принципе, постоянно езжу на каблуках. Мне очень комфортно с Евгением. Это намного дешевле, чем такси. Э, Около пятнадцати гривен, а такси это минимальный тариф, у них тридцать.
Такі, як Женя і Наталя, знаходять одне одного завдяки цим трьом хлопцям. Вони розробили сайт, де одним треба їхати, іншим – компанію та економію.
Система тут же проложит маршрут и покажет всех водителей, которые будут двигаться в ближайшее время в этом направлении.
Люди звонят нам или пишут письмо, что вот мы готовы и так далее. Я выбираю из всех вариантов, девушка, парень. Ну и плюс всегда приятно, если какая там сумма получается компенсации за бензин.
Знайти попутників можна у місті, області, навіть за межами України. Ціни найрізноманітніші. Дальнобійники пропонують узагалі задарма. Якщо добре придивитись до столичних заторів, кожна третя машина всередині з одним лише водієм. Як їх навчити брати попутників із вигодою для себе, уже знають на іншому континенті. Америка – оця вільніша смуга для тих, у кого в машині більше двох. Якщо салон не порожній, затори можна оминути. Так влада заохочує зменшити кількість авто на дорогах та об'єм вихлопів у місті.
Это работает, и я даже смотрел статистику. А пропускная способность вот этих вот полос, а, карпул-лейнов, она а, в некоторых местах даже выше, чем все остальные вместе взятые полосы.
Охочих їхати з незнайомцями серед українців вже близько тридцяти тисяч. Поки що послуга безкоштовна, як і бронювання місць. У майбутньому від вартості проїзду братимуть комісію самі розробники сайту за ідею. Ольга Чепіль, Дмитро Онопченко, Олександр Данилов. Новини телеканал «Інтер».